Фух. Нарешті ми вдома. Залишок батареї всього 5%, але ж ми доїхали. Ну, слава Богу, ми дотягнули до зарядки на 4% і нас тут вже зустрічає група підтримки. Зараз 6 година ранку, будемо виїжджати. Батарея 68%, але за ніч десь зникло 4%, про це пізніше. Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо їхати з Києва до Запоріжжя на електричці NISSAN ARIYA, комплектація 2WD Top з батареєю на 90 кВт. Стосовно авто хочу зауважити, що продавець, а це фірма charge spy, одразу переобладнав швидкісний порт зарядки з китайського GBT-DC на CHAdeMO, який по останній специфікації може приймати до 200 кВт. Також ще до отримання авто була змінена літня заводська гума Dunlop на всесезонну Continental All Season 235 55 R19. Автівка була вже на постійних номерах, які я міг залишити по бажанню, але я вирішив виміняти їх і замовив онлайн ті, що мені сподобалося більше. Тож спочатку їдемо за новими номерами. Після отримання номерів по дорозі ми заїхали на зарядну станцію, щоб вперше спробувати, як відбувається процес зарядки, і послухати поради менеджера компанії по використанню супровідного софта. А це у нас майстер Ігор, який відповідає в charge spy за софт.
Так, я відповідаю за софт, за програмне забезпечення та в цілому за наші мобільні застосунки, які дозволяють швидко та зручно керувати зарядкою, знаходячись у авто або там неподалік від нього. Зараз ми підключили автомобіль до зарядної станції. Бачимо в застосунку, що CHAdeMO підключений. Ну і потім розпочинаємо зарядку. Зараз авто під'єднується, бачимо авторизація. Все, зарядка розпочалася. Зараз в застосунку EcoFactor бачимо наявну потужність, яку видає станція, 32 кВт. Максимальна потужність у неї 43. І зараз потрошку буде рости потужність по мірі прогріву батареї. Також варто розуміти, що не завжди, коли станція може видати 43 кВт, авто буде просити ці ж 43, або станція може видати ці 43 в даний момент. Чому? Бо зараз зима, десь можуть бути втрати, холодна пора року, і Авто може запрошувати меншу потужність, ніж може видати сама станція. Ну і зараз ми на значенні 32 кВт, напруга 384 вольт.
В Києві досить тяжко знайти охороняємий паркінг, але нам пощастило, і ми поставили авто на ніч в підземний гараж до знайомих. Зараз 6 година ранку, будемо виїжджати на Запоріжжя. Протяжність маршруту 580 км, але я дивлюся на табло і бачу, що в мене за 8 годин зникло десь 4% заряду батареї. Чому це сталося, поки що невідомо. Але пізніше ми про це дізнаємося. Тож залишок батареї у нас при виїзді 68%. Перша промежуточна зупинка. Проїхали 106 км. На це пішло 24% заряду батареї, що досить непогано. Зовнішня температура мінус 2, швидкість руху 95-105 км, клімат виставлений на 20 градусів. Працює підігрів обох передніх сидінь і підігрів руля. Проїхали 180 км, залишок батареї 19% і треба вже шукати, де робити підзарядку. Проїхали 220 км, залишок лише 10%, запас ходу показує 44 км і автівка вже кричить, що треба терміново підзаряджатись. Тому зупиняємося і шукаємо місце зарядки. Зараз ми зупинилися на перехресті. Це населений пункт Засулля, Полтавська область, і я дивлюся, що найближча зарядка знаходиться у нас по дорозі біля туристичного комплексу «Каспій» в районі Лобкової балки. Це ще 24 кілометри, сподіваюсь, нам повинно вистачити, але якщо там не будуть працювати зарядні пости, тоді може бути проблема. Ну, слава Богу, ми дотягнули до зарядки на 4% і нас тут вже зустрічає група підтримки. На щастя, обидві зарядні пости вільні, тому під'їжджаємо і стаємо на зарядку.
Тож давайте попередньо порахуємо. У нас залишилося 4%. Ми проїхали 240 км, і якщо порахувати, то взимку при таких умовах батареї вистачить приблизно на 360 км руху. Висновок такий, що з Києва до Запоріжжя на авто з батареєю на 90 кВт можливо доїхати з однією підзарядкою, тільки треба завчасно прогнозувати, де ви будете заряджатися.
І так, ми дивимося, що у нас порт CHAdeMO на 50 кВт, 15 гривень за кіловат. Він підключений, ми є на балансі гроші 500 гривень. І ми розпочинаємо зарядку. Очікування відповіді. Ми підключені до порту CHAdeMO, і зараз ми беремо 53, ну 54 кВт на годину.
Залишилося їхати ще десь 75 км, а залишок батареї 23%. Ну таке. Хоча табло показує, що повинно вистачить ще на 100 км. Окей, ми під'їжджаємо. Зараз їдемо по трасі Дніпро-Запоріжжя. Карти Google показують додому приблизно 30 км і наш залишок батареї 11%. Запас ходу авто прогнозує на 47 км.
Фух. Нарешті ми вдома. Залишок батареї всього 5%, але ж ми доїхали.
Тож давайте підсумуємо. Ми проїхали з Києва до Запоріжжя 587 км за 12 годин 40 хвилин, враховуючи 2 години зарядки на станції. Витратили на це 153% батареї, що дорівнює 138 кВт. І якщо заряджатися на станціях Fast Charge по 15 гривень за кіловат, то це б коштувало 2070 гривень. Якщо їхати середньостатистичним авто з ДВЗ з тією самою швидкістю, то ми б мали середні витрати палива приблизно 9 літрів на 100 км. І враховуючи вартість палива, це становило би приблизно 2750 гривень. Ви можете самі зробити розрахунки, в залежності від кошту електрики у вас, і, будь ласка, напишіть це в коментах. На початку відео я обіцяв розповісти, чому у мене за 8 годин зникло 4% заряду батареї. Це я з'ясував вже дома, коли у мене за добу зникало до 10%. І це стосується виключно цієї моделі електромобіля. Тож, якщо у вас на NISSAN ARIYA на передній панелі під лобовим склом блимає зелена лампа, то це може означати наступне. Перше, це розряджена 12-вольтова батарея. Друге, потрібно оновити програмне забезпечення. І третє, система клімат-контролю попередньо налаштована на вмикання в якийсь час. У мене був другий пункт, і автівка весь час шукала підключення до Wi-Fi та оновлення програмного забезпечення.
Тому я зробив наступне. Зайшов в налаштування, далі система і зробив Factory Reset. Після цього вибрав англійську мову і коли знову зайшов в System, далі оновлення, то побачив напис Your System Up to Date, що означає ваше програмне забезпечення оновлено. Це вирішило проблему, і батарея почала за 2 доби втрачати не більше 1%. А на цьому, дорогі друзі, я буду прощатися. Дякую за увагу, підписуйтеся на канал, пишіть ваші запитання та ставте вподобайки. І всього найкращого!